Ви погано мотивуєте своїх менеджерів з продажу. Найпоширеніша проблема, з якою ми стикаємося, коли проводимо аудити відділів продажу, а це вже понад 600 аудитів проведено в 10 країнах, це те, що у вас дуже слабка система мотивації для персоналу. Ну, це, як правило, ставка плюс відсоток. Все, більше немає ніяких KPI. Ти повинен обов'язково застосовувати ключові показники ефективності. Які ключові показники ефективності? Та самі банальні: це індекс лояльності NPS, це план продажів, конверсія, середній чек. Хоча б ось ці. Також буває, якщо ми говоримо про дистриб'юцію, у вас дебіторка, це відсоток дебіторської заборгованості. І це повинно завжди через коефіцієнт впливати на заробітну плату твого менеджера. Якщо менеджер з продажу не отримує додаткові стимули через коефіцієнти, перевиконав план — підвищуючий коефіцієнт, недовиконав план, значить знижуючий коефіцієнт. Якщо він це не отримує, повірте, його мотивація буде суттєво нижче. Це те ж саме, що у вашого спортсмена, який вибігає там, да, з старту, немає фінішної прямої. Він просто в якийсь момент розуміє, на що мені напрягатися, куди я біжу, для чого я біжу, розумієте? Тому, якщо ви хочете, друзі, якщо ви хочете, щоб ваш відділ продажу працював більш ефективно, обов'язково впроваджуйте KPI. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій аккаунт. Друзі, тут дуже багато зі світу продажів та технологій продажів. Можна просто бути підписаним на мене і вже хопати багато крутих інсайтів. Тому не проходь повз і підписуйся.